Експерти та політики у США на сторінках американської преси висловлюють рекомендації адміністрації Обами щодо вирішення української кризи і почасти не лише критикують, але й відверто глузують з президента Обами за слабкість санкцій щодо Росії. З оглядом преси ознайомить Олексій Кузьменко.
Сенатор-республіканець Джон Маккейн оприлюднив свій перелік заходів, до яких мають вдатись США у відповідь на анексію Криму Росією. 11 пунктів Маккейна передрукував ряд американських ЗМІ. Ось деякі з них. Підтримати двопартійний законопроект про надання Україні гарантій позики на мільярд, безпекової допомоги, запровадження санкцій проти російських посадовців та сприяння роботі МВФ з Україною. Наступне – разом з НАТО забезпечити доставку продуктів та гуманітарної допомоги українським солдатам та цивільним на сході країни. Маккейн радить разом з ОБСЄ працювати над відправкою до східної України цивільних спостерігачів, які допоможуть розібратися із заявами про погрози на адресу етнічних росіян. Маккейн радить надати уряду України обмежену військову допомогу, включно з вогнепальною зброєю та припасами, а також надати спорядження, запчастини, пальне та ділитись даними розвідки. А ще разом з НАТО підтримати розбудову та реформу української армії. Окрім того, Маккейн радить посилити присутність НАТО у країнах Центральної та Східної Європи та країнах Балтії. Нарешті пожвавити експорт американської нафти та газу союзникам у НАТО та іншим європейським партнерам, щоб зменшити їх залежність від експорту з Росії. Путін ні за що не піде з Криму, а США та Європі варто докласти зусиль, щоб Путін так само не загарбав південний схід України, пише «Нью-Йорк Таймс» у редакційній колонці. Автори радять Заходу наполягати на відправці спостерігачів ОБСЄ та ООН на схід України.
Оценка может быть такая же. Это антиконституционный переворот и вооружение общенационального мандата.
Передусім, Німеччина, найбільший торговельний партнер Росії у Європі, має дати зрозуміти, що готова до запровадження болісних санкцій, йдеться у матеріалі.
Посмотрите на постсоветское пространство.
Автори радять надати Україні відчутну допомогу, якщо там зможуть відмовитись від клептократії, яка визначала обличчя України 23 роки. «Нью-Йорк Таймс» зазначає, ізоляція Росії не в її інтересах та не у інтересах світу. Можливо, Захід має бути більш свідомим щодо складностей та пристрастей у колишньому СРСР, але Путіну треба дати зрозуміти, його авторитарне правління та імперські марення є реальною проблемою для Заходу, йдеться у матеріалі.
Захоплення Росією Криму – це взірець використання спецпідрозділів для досягнення цілі, пише Девід Ігнатіус на сторінках Вашингтон-Пост. Війська Росії діяли швидко, професійно, без опізнавальних знаків, а керівники Росії радо відмовлялися визнавати у них своїх солдатів, пише автор. Після Криму Путін може відправитись захищати росіян та російськомовних на схід України та до Придністров'я, вважає автор. Добре організована операція у Криму свідчить про покращення якості та підготовленості російської армії. У Чечні 10 років тому та у Грузії у 2008-му росіяни діяли не так точно, зауважує Ігнатіус. Це вже не та слабка армія, яка воювала в Афганістані. Вона добре тренована, швидка та вдало використовує спецпідрозділи, пише автор. Ігнатіус зазначає, що, на думку військових аналітиків, Путін навряд піде на вторгнення до Литви чи Латвії. Там хоч і є російськомовне населення, але ці країни є членами НАТО. Олексій Кузьменко, Голос Америки.